В продажі таке Renault Kangoo. Це в нас дві тисячі шостий рік, це у нас один і п'ять дизельок. В дуже класному стані, дуже збережений. Реально така хазяйська машина. Подивіться, немає взагалі ніяких пошкоджень. На титанових дисках, затонована. В дуже класному стані. Просто в дуже класному стані. Обслужена, фільтра, масла, ГРМ, помпа була замінена. Тормозні диски були замінені та колодки були замінені недавно, нещодавно. Немає взагалі ніяких рижиків. Зверніть, будь ласка, увагу на пороги. Вона повністю вся в оригінальній фарбі. Немає взагалі ніяких дефектів. Як ви бачите, вся ціленька. Не димить, не коптить. Тут взагалі такого нічого немає. Йде такий комплект коліс. Це у нас нові колеса. Є в нас також оригінальний домкрат, оригінальна аптечка. Салон у нас трансформер. З пульта відкривається, з пульта закривається. Два склопідйомника. Все, все, повністю все працює. Немає ніяких дефектів взагалі, не димить там, нічого такого немає. Сідушки підсовуються вперед, назад, ложаться. Це дуже класно, дуже зручно. Такі резинки у нас є вдягнуті, уплотнительні. Також є сервісна книжка, склопідйомнички працюють. Також там є склопідйомник, працює. Центральний замок, А Б С, мультируль. Все, все присутньо. Також літня резина нова. Автомобіль дійсно в доглянутому стані. Скажімо так, ну, немає, немає ніяких пошкоджень, ніяких таких дефектів немає. Зараз ми газнемо. Ні димку, взагалі нічого немає. Коректор фар також присутній, опускається, піднімається. Також тут склопідйомники працюють. Такий у нас двигун. Защита на двигун також присутня. Все оригінальне, акумулятор файний. Взагалі по автомобілі немає жодних питань. Ще раз швиденько пробіжуся. Бампер, все, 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 повністю все по оригіналу. Ось так як на відео, так і вживу.
Також немає жодних чеків. Заводиться. Всі чеки тухнуть. Звертайтесь.